Комітет з нацбезпеки рекомендує Верховній Раді схвалити за основу законопроект дванадцять нуль шістдесят шість. Цим законопроектом передбачається, що інформація про стан придатності чоловіків до військової служби буде потрапляти до реєстру військовозобов'язаних шляхом автоматичного обміну даними. В статті двадцять чотири Закону «Основи законодавства України про охорону здоров'я» сказано, що під час інформаційної взаємодії доступ до медичної інформації щодо пацієнта не допускається. Але законопроектом дванадцять нуль шістдесят шість планують додати спеціальне виключення. Це виключення полягатиме в тому, що електронна система охорони здоров'я почне автоматично ділитися даними з Єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». За словами співавтора законопроекту дванадцять нуль шістдесят шість Олександра Федієнко, норма, яку запропоновано новим проектом закону, лише уточнює, що дані про висновок будуть передані з електронної системи охорони здоров'я в систему «Оберіг» одразу, а не протягом доби. Також він додав, що наразі стаття тридцять два Конституції України встановлює відступи для обробки конфіденційної інформації про особу без її згоди. Тобто, ось ви бачите, в статті тридцять два написано, що ніхто не може зазнавати втручання в його особисте і сімейне життя, крім випадків, передбачених Конституцією України. Але одразу тут же ж є такий абзац, що не допускається зберігання, збирання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди, крім випадків, визначених законом і лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. От керуючись цим абзацом, розробники цього законопроекту і вирішили протягнути змогу обмінюватись даними з реєстром «Оберіг». Нагадаю, що раніше заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко вже вказувала, що в Міноборони підготували проєкт змін до законодавства в рамках цифровізації В Л К, який дозволить передавати відомості про стан здоров'я військовозобов'язаного з цивільного медичного закладу до системи Міністерства оборони за лічені хвилини. Тобто, як я розумію, вони планують повністю контролювати кожну людину, стан її здоров'я і зобов'язати навіть приватні медичні заклади надавати системі «Оберіг» інформацію про пацієнтів. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Чекаю на ваші коментарі.